Доброго дня! Я з України. Закінчується лютий, зима добігає свого кінця і вже в нас починається весняна робота. Робимо щось вже на дачі, приїжджаємо, робили щеплення, я вам показувала. Також планую приїхати, поприбирати в теплиці і вже можна висіяти зелень. Вже ось чуєте, як гарно співають пташки. Ну, ще вночі буває прохолодно, а вдень досить непогано, особливо коли гарно вдягтися. І сьогодні в мене буде відео про мій догляд за ожиною. Це досить старий сорт. Забрала його з будинку, коли ми там мешкали, є багато відео. Я показувала, який там врожай, взагалі яка в мене ожина. Дуже вона рясна, досить морозостійка. І зараз розкажу, як я за нею доглядаю. Я на зиму ніколи її не знімаю, не вкриваю. Вона в мене як і при будинку, так і тут зимує ось таким чином, підв'язана до опор. При будинку в мене були цегляні стовпчики і дерев'яні такі рамки. Фото я вам додам, щоб нагадати. І висота цих стовпчиків, висота цих рамок – це була в мене верхня точка формування основного стебла ожини. Так вона в мене також зимувала завжди. Ну, я хочу сказати, що вона зимує досить непогано. Це сорт досить старий, завдяки моїм підписникам, точніше підписнику, знаю, що це назва сорту Black Satin. Досить старий, не колючий, рясний, великого розміру ягідки. Навіть перед Новим роком ми приїжджали з донькою, я вам показувала, ще вони трималися на гілочках, зараз вже підмерзли, досить рясна і врожайна. І розказую вам про мій догляд за ожиною, про формування, як я її формую. Ось, наприклад, беремо ось це стебло. Ось воно виходить з центру куща. Пішло, пішло доверху. Ми даємо йому нарости, я даю ось до цієї висоти, це десь метр шістдесят заввишки. І я його прищеплюю. Видно? Ось тут, бачите, я прищепнула. Одразу, коли прищепуємо, іде, прокидаються сплячі бруньки і йдуть бокові гілочки. Ось вони пішли. Давайте візьмемо краще, видніше буде ось це. Ось воно йде знизу, ось пішло. Ось дійшло до верхньої перекладини, я його прищепнула. Як тільки прищепнула, прокинулись бокові бруньки і з них пішли гілочки. Даємо кожній гілочці відрости до сорока сантиметрів завдовжки, і ось знову її прищеплюємо. Коли прищепнули її, йде наступна гілочка, прокидається брунька, ось бачите, в місці обрізки, і пішла нова гілочка. Коли вона відросла сантиметрів сорок, знову її прищипаємо. І ось так формуємо постійно.
Це все в мене молоді гілочки, які вийшли в тому році, тому що ну, в тому році в мене була вона пересаджена. Обов'язково, коли їхали з будинку, я не могла залишити її там і відкопала кілька гілочок молоденьких, пересадила сюди. Сумнівалася, що вона виживе, тому що пересаджувала вже на початку літа, було досить спекотно і вона була вже з листячком. Вона трішечки так помучилась, трішечки постраждала, але все одно прижилася. Ось три кущики я брала, і всі три прижилися, в мене гарно наростають. Так, буває таке, ось це, бачите, трішечки я зрізала, тому що підмерзла гілочка. Може, навіть не підмерзла, а просто це та гілка, яка була вже в минулому році. Ось вона досить товста, бачите, завтовшки з палець. Ось одна і он там інша, ось вона. Можна вже такі гілки досить товсті, і які плодоносили в минулому році, можна їх повністю біля ґрунту вирізати і дати місце ось цим новеньким гілочкам. Тобто минулорічні гілочки можна взяти і ось тут біля ґрунту, ось бачите, є вже один піньочок. Це я зрізала в минулому році, коли її пересаджувала в це, на це місце, сюди на дачу. Тобто ось цей, ось цю гілочку ми можемо повністю вирізати. Ось так. Хоча вона ще жива, ну, але вона не потрібна, в мене вже є ось молоденькі пагінці, молоденьких чотири гарних гілочки, які в цьому році наберуть ріст і будуть гарно плодоносити. Вирізаю. Що дуже зручно в цій ожині, це те, що вона не колюча, тому що є в мене ще один сорт, він колючий, але він і погано наріс. В минулому році також його забирала з будинку сюди. Ну, я не сильно і шкодую, тому що він дуже колючий, навіть посадити, ось так зробити з ним будь-що дуже незручно, тому що, ну, колючки. Ось це все, в принципі, про формування. Формуємо таким чином ожину весь сезон. Тобто вийшла нова гілочка, бачу, що вона довго відросла, прищипнула. Від неї пішла молоденька, бачу, що вона довго, прищипнула. Тому що ожина будь-якого сорту, вона виростає до п'яти-шести метрів, якщо її не прищипати. І тут будуть просто такі зарості, буде мало плодів. І мені ще подобається оце формування, тому що також додам вам фото з будинку, там, де вже були дорослі кущі, але я думаю, що в цьому році і ці так само будуть виглядати. Получається ось такий водоспад ягід, водоспад гілочок, зручно збирати, ягідки всі провітрюються, не підгнивають, гарно вона себе почуває. Так, про обробку. Ну, якихось спеціальних обробок я їй не роблю, тому що ніколи не бачила на ній ні шкідників, ні хвороб. І коли обробляю, наприклад, троянди, можу пройтися і по ожині, але це тоді тільки, коли немає ні квіточок, ні ягідок. Ось навесні буду обробляти свій сад, буду обробляти троянди, оброблю і ожину. Зайвим це не буде. По ягідкам, по квіточкам вже нічим її не бризкаю, тому що вона, в принципі, не хворіє. Ну і для чого додаткову хімію нам споживати потім в своєму раціоні.
І зараз навесні що? Формуємо ось так, обрізаємо, підв'язуємо, якщо потрібно. Ось бачите, хитається гілочка. Коли на ній з'являться листочки, з'являться квіточки, і тим більш, коли з'являться плоди, вона вся опуститься донизу, а ще і може і зламатися. Тому обов'язково гарно підв'язуємо її. І зараз більш детально зупинюсь на підживленнях, тому що ожину намагаюсь підживити навесні гарно, щоб потім влітку нічого більше їй не робити, тільки поливати. До речі, про полив. Ожина дуже любить полив. Поливати потрібно її обов'язково завжди і постійно, особливо коли вона наливає в ягідки, для того, щоб вони були гарного розміру, для того, щоб всі ягідки, які зав'язалися в одній гроні, всі вони налилися, не засохли деякі, тому що коли мало води, досить сухо, спекотно влітку, можуть деякі ягідки з грони засохнути і тільки, наприклад, з п'яти будуть дві або три ягідки, інші пропадуть. Тому влітку просто кидаю під кущ шланг і заливаю. Я не можу сказати навіть два-три відра, але обов'язково так роблю, щоб гарно було просочене коріння водичкою і навколо, і ґрунт в діаметрі хоча б п'ятдесят сантиметрів також був вологий. І зараз розкажу, як я підживлюю навесні свою ожину. Так, ну, в мене є курячий послід, ось такий живий, це мені дають батьки, в них є свої курочки, тому я його використовую. Я не ставлю його зброджуватися, просто ось так руками його подрібнюю в перчатках і розкладаю. Розкладаю не в сам центр куща, а на якійсь відстані, ось так по кругу, для того, щоб не обпалити корінці і для того, щоб поступово, коли будемо влітку поливати, будуть йти дощики і поступово до коріння потрапляло це добриво. Можна так сказати, пролонгованої дії, виходить у мене добриво. Навколо кожного куща так зроблю. Також я беру, коли в мене був вдома компост, тут компосту немає. Якщо у вас є компост, беремо на ось такий кущ два-три роки віком повноцінне десяти-семилітрове відро і висипаю прямо сюди, в центр куща. Дуже гарне підживлення для ожини, робила так завжди. І ну, я задоволена, ожина тоді гарно плодоносить. В мене немає компосту, але в мене є гумус, перероблений червоними каліфорнійськими черв'ячками, ось такий, бачите, дрібненький, це мені тато привозить, тому я візьму і ось тут, ну, мабуть, два літри, я його висиплю також в центр куща. Даю досить багато і азотних добрив, і калійних добрив. Якщо у вас є попіл, також можна півлітрову, літрову баночку попелу розсипати навколо куща. І також додам мінеральне добриво. Ну, я так люблю зробити все підживлення навесні, щоб потім влітку вже нічого на ожині не робити. Може, коли є зайвий час, коли є зайве зелене добриво, можу полити зеленим добривом, але намагаюся, щоб цього не було, За городом достатньо доглядати влітку, щоб ще й за кущами. Краще зробити з малиною, ожиною, лохиною, зі смородиною навесні весь догляд, і тоді влітку не буде вже у нас цієї турботи. Так, мінеральне добриво можна будь-яке, суперфосфат, нітроамофоску, можна мочовину. Беремо десь столову ложку на один кущик. Я ось так, в мене потрапила водичка, тому вона в мене така не дуже гарна на вигляд. Це в мене нітроамофоска. І ось так також на невеличкій відстані від куща я її розклала. Все. Ну і якщо вже ви підживлюєте і все це робите, коли є водичка, тоді гарно пролити водичкою. В нас водички ще немає, ну тому що ще досить прохолодно, але я впевнена, що будуть ще йти дощі, і воно все змиється до коріння. Ось такий догляд навесні за ожиною. Також пару слів по розмноженню ожини. Ну, вона гарно розмножується і сама. Ось від кущика, це ще в мене немає навколо ніяких паростків, просто тому що кущики молоді, в минулому році тільки пересадила. А так взагалі від коріння йде на відстані, може, і метр, і пів метра, і йдуть нові кущики. Якщо ви хочете розмножити, укладаємо гілочку, як я зробила, на землю. Вона розмножується саме верхівочними бруньками. Тобто верхівочка, коли укладається на землю гілочки, там з'являються корінці. І коли вони вже гарно з'являться, ви цей кущик викопуєте, гілочку відрізаєте і по факту пересаджуєте її догори ногами, тому що гілочка лягла, пустила корінці і почне вона рости догори ногами. Я також приклала ось дві гілочки, одну прикопала і ось біля мене інша. І поклала камінці просто, щоб утримувати тут гілочку. Все, це я зробила ще в минулому році влітку. Я так думаю, що поки що воно полежить, а потім, коли вже буде досить тепло, я його викопаю. Я впевнена, що там вже є корінці, тому що вона ну, дуже легко розмножується. Хоча повинна сказати, що е, живцюванням розмножується погано, дуже-дуже туго. Я в минулому році також, я думаю, ви бачили, хто мене дивиться постійно, е, зрізала цілі гілки, живцювала на частинки, різала і вкорінювала в теплиці. І начебто листочки пішли, я їх викопала, всі забрала сюди на дачу, розсадила по скляночкам, а прижилося буквально два кущики всього. Всі інші просто пропали, начебто листочок пішов, а корінців не було.
Ось і все, що хотіла вам нагадати про догляд за ожиною навесні. Я вважаю, що це дуже легка культура в догляді, в вирощуванні, формуванні, нічого складного немає. Ну, я не знаю, якщо ви в такому більш прохолодному регіоні живете, де потрібно її знімати і вкривати, в нас вона ніколи не вимерзає. Один раз, я пам'ятаю, було, що примерзли новенькі гілочки, але вони примерзли вже коли були зворотні приморозки. Ну, тут вже не вгадаєш, вони можуть бути зараз і в травні місяці. Ось і все на сьогодні. Заходьте на мій канал, запрошую вас, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, буду дуже вам за них вдячна. Обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.